Святий мученик Аполлоній жив у середині третього століття у місті Сарди, що в Малій Азії. Після того, як праведник оголосив себе християнином, він одразу був схоплений язичниками. Під час катувань Аполлонія змушували принести клятву іменем імператора, але мученик не підкорився, сказавши, що негідно клястися ім'ям смертної людини. Після тривалих тортур сповідника розіп'яли на хресті. Сталося це в Іконії за імператора Декія чи Валеріана. Той, хто любить Бога, проходить через такі страждання, яких людина без глибокої віри не витримує.
Найвидатніший майстер італійської клавірної музики Доменіко Скарлатті. Його стиль мав великий вплив на музику епохи класицизму, хоча сам він жив в епоху бароко. З тисяча сімсот двадцятого року Скарлатті обіймав посаду придворного музиканта португальського короля в Лісабоні. Пізніше був на службі в іспанської королеви Марії Барбари. Композитор став автором двадцяти опер, шести ораторій, кантат, а також арій. Але все це найменш значуща частина спадку майстра. Головним напрямком його творчості став клавір. У Мадриді Скарлатті написав понад п'ять сотень сонат, де відобразив те самобутнє й цінне, що почув у народній музиці. Саме ці роботи італійського композитора сьогодні найбільш відомі. Музика не може мислити, але вона може втілювати думку.
Апостол історії Святої Русі, останній обер-прокурор Святішого Синоду, російський богослов та історик церкви Антон Володимирович Карташов. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він був призначений товаришем обер-прокурора Синоду. Затим працював на посадах обер-прокурора, міністра віросповідань тимчасового уряду. Після жовтневого перевороту опинився у Петропавлівській фортеці. Майже чудом врятувався від загибелі і втік за кордон. У Парижі Карташов став одним із засновників та професором Свято-Сергіївського богословського інституту. Як історик, він вирізнявся енциклопедичними знаннями і блискучою інтуїцією. Основні його праці «Нариси з історії Руської церкви» та «Вселенські собори» не втратили своєї актуальності до сьогодні.
Внутрішня канонічна свобода церкви в сучасній державі зворотно пропорційна тісноті її зв'язку з державою.
Його пошуки національно-історичної самобутності в мистецтві призвели до народження особливого російського стилю. Майстер живопису на історичні фольклорні сюжети Віктор Михайлович Васнецов. Занурюючи мотиви середньовіччя у хвилюючу атмосферу поетичної легенди чи казки, він цілковито змінив російський історичний жанр. Втім, і самі казки часто ставали у нього темами великих полотен. «Витязь на роздоріжжі», «Оленка», «Троє богатирів». Принципи російського стилю майстер розвивав також у галузі архітектури і дизайну, але найбільш відомим Васнецов став у релігійному живописі. Особливо знаменні його роботи в храмі Воскресіння Христового у Санкт-Петербурзі та у Володимирському соборі української столиці. Його витязі і богатирі, які воскрешають атмосферу давньої Русі, вселяли в мене відчуття могутності, фізичної і духовної.
У наступному випуску про сповідницький подвиг сорока п'яти мучеників за Христа у місті Нікополі Вірменському на початку четвертого століття. Він став першим, хто перетворив електричну лампу на практичний засіб для освітлення, російський винахідник Олександр Лодигін. Багато з того, що він створив, стало класикою образотворчого мистецтва радянського періоду, художник Олександр Герасимов. Сьогодні Всесвітній день китів і дельфінів.